За нашою інформацією, тут не було ніяких нових обставин. Був наказ з Офісу з президента, що генерали мають сидіти, незважаючи ні на що. І це є однозначно політична, замовна справа. І коли генерал Галушкін так щиро сердечно звертається до Верховного головнокомандувача, я, на жаль, з огляду за тим, що я, на відміну від адвоката, добре слідкую за політичним процесом, я розумію, що це просто з Офісу президента це замовлення і пішло. А пішло чому? Тому що в суспільства є запит, що хтось має бути покараний. Ну, відповідно, мав би бути караний за то той, хто допустив повномасштабне вторгнення такого масштабу, хто не готувався до вторгнення, хто не забезпечив армію, хто не забезпечив фортифікації. І всі ниточки ведуть до Володимира Олександровича Зеленського. Ну, і відповідно, щоб відвести від себе увагу, розпочалися публічні суди над генералами. І я вже писала, і Віталій Портніков про це дуже гарно розказав, що Зеленський сьогодні йде слідами Сталіна. Ну, на жаль, і «Слуга народу» теж за цими сталінськими прикладами було в свій час названа. Тому я вважаю, що це надзвичайно складний момент для української держави. І те, що ми маємо і мусимо зробити, це захищати наших захисників. Бо завтра не буде кому захищати нас. Абсолютно вірно, що те, що відбувається зараз з цими розправами, причому розправи здійснюють люди, які ні сном, ні духом не уявляють і не розуміють, що відбувається на передовій, бо їх там не дочекаєшся. Чомусь по фортифікації їх не було на передовій, щоб все прослідкувати. Чомусь по відсутніх, по, по фальшивих мінах, мінах, які недієздатні, там близько ста тисяч мін, їх не було на передовій, щоб протестувати. А тут, бачите, всі такі борзі, і тут ще й речниця Д Б Р заявляє, що в них є достатньо компетенції, щоб звинувачувати військовослужбовців. Це підриває моральний дух, це е, ставить під питання, чи бойові генерали будь-якої ланки будуть е, наважуватися робити потрібні рішення в тих чи інших умовах на полі бою. А більшість із них буде намагатися захистити, звичайно, що себе, а це означає, що у нас буде послаблена наша обороноздатність. І це все робиться Володимиром Олександровичем, щоб очистити своє грішне ім'я перед майбутніми потенційними виборами. Я, до речі, на днях слухала виступ адвоката Галушкіна, і він наголосив, що в одних, в одному зі своїх вечірніх відосиків Володимир Олександрович Зеленський дозволив собі таку фразу, що е, незаконні дії генералів мають бути покарані, і кількість заслуг вона не має рахуватися. Приблизно ось, та, ось така фраза. Питання в тому, що, по суті, Володимир Зеленський вже виніс вирок без суду і слідства діям бойових генералів. Чотирьохразовий уклоніст і чотирьохразовий потерпілий, який довів до повномасштабного вторгнення з такими страшними наслідками, оголосив винними бойових генералів. Я нагадаю, як цей самий Володимир Олександрович Зеленський вже оголошував винними Андрія Антоненка, Юлію Кузьменко і Яну Дугарь. І що?
Насправді треба було б і вибачитись і виплатити шалену компенсацію цим людям за знищені роки їхнього життя. Він так само оголошував винними генерала Марченка, Павловського, з Червінським така сама ситуація. Це все тягнеться з дев'ятнадцятого року, і це є ганебна практика чинного президента. До речі, я нагадаю, що колись він ще також обурювався, що він думав, що прийде і буде всіх сажати наліво-направо, потім виявилося, що він не має права саджати. Ну, Володимир Олександрович, ми живемо у демократичній державі, незважаючи на керованість судів, але в демократичній державі завжди є суд і слідство. Тому, до речі, дуже важливий момент, що на кількох судах, оце от зараз по затриманню бойових командирів, були присутні навіть окремі слуги народу, які о, хотіли взяти на поруки командирів.
Угу.
І була заява від частини фракції «Голос». Ну, дуже це прикро, але хоч частина спромоглася. Була заява від Юлії Тимошенко. Ну, депутати Європейської солідарності і Петро Порошенко, ми з дев'ятнадцятого року захищаємо військовослужбовців, і це наша позиція, незважаючи на те, що, зокрема, сьогодні по певних виданнях нас почали обзивати і знову намагатися змішати з болотом. Але питання в тому, що дуже повільно, але суспільство і політикум розкачується. І я би дуже хотіла, щоб більше людей розуміло. Ще раз повторю, якщо ми не захистимо наших військових сьогодні, завтра не буде кому захищати нас, як від ворога зовнішнього, так і, на жаль, від ворога внутрішнього. І коли сьогодні окремі великі-великі лідери суспільної думки мовчать щодо цих справ, ми маємо дуже добре собі робити висновки, що ці лідери суспільної думки не мають нічого спільного з Україною.
Софія.